Це не просто тур до знаменитого острова Джеймса Бонда, це історія про те, як бути першим, коли інші ще тільки збираються. Про містичні печери, про вапнякові скелі та циганське село, що плаває на воді. І про одне дуже важливе правило, яке зробило цей день ідеальним. Моя щира порада – тільки швидкісний катер. Так ви прибудете першими, уникнете натовпу туристів і побачите справжню природу Таїланду, поки вона тиха. Ми обрали Seahorse Marine, де в тур входить все найцікавіше. Деталі залишу в описі під цим відео. Дорогою до острова Джеймса Бонда нас чекав каякінг в печерах. Але спершу ми зупинилися на острові Панак, щоб дочекатися, поки опуститься вода. Під час припливу вузькі входи в печери просто недоступні, тому в нас був час на коктейлі, розмови і відпочинок на березі. Поки хвилі Андаманського моря повільно відступали, було неможливо не милуватися навколишньою красою. Ми пливли затокою Пханг Нга, місцем, де з води виринають вапнякові гіганти. Їм понад 250 мільйонів років. Колись тут був океанський риф, і саме природа, вітер і вода створили печери, які відкриваються лише під час відливу. Древній світ просто перед очима.
Step in the place, the party scatter. Make them surrender. But I give them what they need, yeah. Another hit, another one. Nicki Minaj, she start to dance. Girl, I love the things you do. Yeah. So baby, dance and dance to good way. When you do that dirty wine.
Далі ми пересідаємо в каяки разом з іншими туристами, які припливли на різних лодках, і вирушаємо досліджувати печери острова Панак. Нас поведуть крізь вузькі вапнякові тунелі, що відкриваються лише під час відливу, а за ними приховані лагуни. Високі скелі навколо не пропускають вітер. Тінь і волога створюють особливий мікроклімат. І навіть вода тут поводиться інакше. Це окремий світ, схований від зовнішнього.
Хорошо сяють. О, так, ще працював.
О, та.
Саш, ти йому там уже мішаєш трохи?
Наче ні.
Дуже бідненький, він там такий худесенький. Вау. Вау.
Не страшно. My God, Саша. Знімай все. А там щось червоне мигає. Батареї хватить у тебе? Сам. Oh my God, яка красота. О, я не можу. Ага, можу пусти, він каже. О, fuck. Да, наверное, да. А. О, my. Красота не впаде? Ой, подиви, як красиво, Саш. Вау, it's amazing. Вау. Просто офигеть. Вау. О, я вже назад вертаємося. Вау.
Каякінг через ці тунелі, наче потрапити в прихований світ Таїланду. Це було дійсно щось магічне. Ми повернулися на катер, і перед наступною зупинкою наш гід Патрік, до речі, це був найкращий гід за все перебування в Таїланді, запропонував освіжитися. Холодна вода з льодом моментально пробуджує, немов перезапускає тіло. А попереду нас чекав обід в циганському селі на воді, де зовсім інший бік життя в цій частині світу.
Sucker, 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 baby. Sucker, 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 sucker. Oh yeah, give lọ́pọ̀.
Перед тим, як дістатися до острова Джеймса Бонда, ми зупинилися в унікальному місті – селі Кої-Паньї. Це плавуче мусульманське село, засноване понад 200 років тому морськими циганами з Індонезії. Тоді, за законами Таїланду, іноземці не могли володіти землею, тому вони побудували поселення прямо на воді, біля вапнякової скелі. Сьогодні в селі живе близько 1500 людей, і вони заробляють на життя рибальством, торгівлею, сувенірами й туризмом. Тут є школи, мечеть, ринок і навіть футбольне поле на воді.
Як вони тут живуть?
О, ну це лучше, кстати, чем та.
Ми вже на острові Джеймса Бонда, і перед тим, як показати, як він виглядає в реальності, ловіть кадри з того самого знаменитого фільму.
Goldfinger. He's the man, the man with the Midas touch. A spider's touch. Such a cold finger beckons you to enter his web of sin. But don't go in. Golden words he will pour in your ear, but his lies can't disguise what you fear. For a golden girl knows when he's kissed her, it's The kiss of death from Mr. Goldfinger. Pretty girl, beware of this heart of gold. This heart is cold.
Завдяки швидкісному катеру ми прибули раніше і мали момент тиші наодинці зі скелею Ко-Тапу. Саме вона стала символом острова Джеймса Бонда. Щоб захистити скелю від руйнування, до неї заборонено наближатися човном. Після фотопаузи ми вирушили до печери Панак. Всередині було темно і дуже тихо. Тут мешкають сотні кажанів, тож говорити суворо заборонено. Прохід ставав дедалі тіснішим, і в самому кінці простору майже не залишилось. Тим, хто боїться замкнених просторів, точно буде не по собі. Цей день був насиченим, пізнавальним і різноманітним. Пляжі, печери, скелі, кажани, незабутній захід сонця. Для нас подорожі – це не просто поїхати на море, це про пізнання нового, про те, щоб побачити інший світ очима місцевих, дізнатись більше про культуру, традиції, природу й історію кожного місця, куди ми приїжджаємо. Бо для нас справжня цінність подорожі у тому, щоб не просто побувати, а зрозуміти. І саме заради таких моментів ми подорожуємо. Дякуємо, що були з нами в цій історії. Підписуйтесь, якщо вам теж цікаво відкривати світ. Попереду ще багато неймовірного.